Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відео на січень. Три важливих події на січень 2025 року для України і для Росії. Ну, почнемо, звичайно ж, з України. Те, що рідне, те, що ближче. Перше відео в цьому році. Да. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре. Покажіть мені, будь ласка, три важливих події для України у січні 2025 року. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для України у січні 2025 року. Скажіть вам правду. Іса. Пуста руна. Прикольно. Ейвас. Кану перевернуто. Єра. Далі. Ансус перевернутий, поясніть. Урус перевернутий. Така собі подія. Ну, гаразд. Що в нас тут? Іса, пуста руна, Ейвас, Кано перевернута, Єра, Ансус перевернутий, Урус перевернутий. <clears throat> Дивіться, ось іде якась пауза, якась затримка. Під пустою руною. Тут поки що не визначено, скільки вона протриває. Але ось іде робота ПВО. Да. І ось щось будемо розчаровані на цей раз роботою ПВО. Знов таки Єра показує, да це ж було вже з одного боку циклічні події, з другого боку показують, що це пізніше. Ну, по тому, як воно йде, я б сказав, що це десь друга половина місяця. Схоже на то. Ну, знов таки, руни час окрема історія. Ну, виглядає так, ніби це більше туди, друга половина місяця. Ось вам обстріл, будь ласка, ще, до речі, з якоюсь хитрістю, з обманом. Тобто, ну, да, це будуть і ПСО, це буде знов там погрози орешником, і оце от все, це все сюди ж, да. Но Ансус перевернутий, Урус перевернутий сам по собі обстріл показує. Мало того, ну я б не сказав, що прям дуже великий, якщо так. Тобто, що прям знов 100 ракет, ну воно так не виглядає, принаймні. Но якось хитро, розумієте, якось ніби як вони підход змінять. От в чому справа. Ніби як вони змінять підход. Знов таки, да це ж було вже, да? Ну, хто б там що не казав, но росіяни теж чомусь довчаться з плином часу. Ну, в принципі, єдиний тут аспект мені йде такий. Хоча, знаєте, тут ще дещо є.
Да, і це треба озвучити. <clears throat> Ну, одним словом, повітряні тривоги не ігноруємо. Тому що ось, власне, лякалки будуть щодо обстрілів, да, але буде і реальний обстріл. І ось ПВО, на жаль, пропустить, по тому, що я бачу. Хочу помилитись. Пуста руна тут показує на те, що це ще не до кінця визначена подія. Зокрема, дати, коли це буде. Тут ще немає якогось готового плану, це ще все висить в повітрі. Ну, я це все озвучив, значить, можливо, вдасться цю подію відмінити. Було б прекрасно. А давайте другий тепер аспект. Знов таки, що на цей раз це ось таємниця, прям щось таємно-таємне, якісь труднощі таємні, да? Ось якась хитрість пов'язана з тими труднощами. Да це ж було вже. Да? З законом. Щось якась зміна законодавства. Мало того, як бачите, руна не пряма, руна перевернута. Значить, ті зміни, які захочуть зробити, вони, схоже, будуть чомусь суперечити. Не знаю, Конституції, якомусь іншому закону і так далі. Щось буде пов'язано знов-таки з війною безпосередньо і з військовими. А, судячи по тому, як воно виглядає, щось буде таке, не дуже хороше. Мало того, да, ансус перевернутий, руна закону перевернута. Питання буде, а наскільки воно буде узгоджуватись з іншими законами. Ну, або там буде щось прийнято з порушенням процедури, скажімо. Ну, таке. Одним словом, якісь дії такі цікаві, скажу м'яко. Обидві події не дуже гарні. Ну що ж, хороші події для України і для Росії. О, і погані зараз хороші для Росії. Тьфу, хороші для України і погані для Росії, я подивлюсь окремо. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Для Росії карму хорошу я подивлюсь. Оце завжди з задоволенням. Хороші події не дочекаються в моєму виконанні. <clears throat> Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію для України у січні 2025 року. Скажіть вам правду. Соло. Гебо. Іса. Райдо, так.
Урус. Пуста руна. Поясніть, що це, чого. Ансус. А, в цьому плані. Угу. Ну, гаразд. Що в нас тут? Соло, Гебо, Іса, Райдо, Урус, Пуста руна, Ансус. Насправді цікаво йде. Насправді два аспекти. І обидва хороші, в принципі. Єдине Іса трошки ложка дьогтю в бочку меду. Ну, добре. <clears throat> Зразу з кінця, що мені прийшло? Пуста руна Ансус, знак від вищих сил. Це ось окремо треба трактувати, це побічне. Ну, в принципі, на Новий рік, якраз 31 числа, в деяких областях України бачили полярне сяйво. На Новий рік. Не знаю, можна це сприймати як знак. Ну, в принципі, я дивлюся важливі події, тобто, схоже, щось іще цікаве буде до кінця січня. Ну, подивимося. Ялинка, до речі, десь там в Стриї упала, якщо правильно пам'ятаю, мені новину скидали. Ну, це вже те, що було. Да, це ж було вже, да? А ми ж дивимося на майбутнє, тобто, схоже, ще щось буде. Ну, це як окремий епізод. Значить, що ми маємо? Ну, ось привід для радості. Буде у нас прям радість, прям святкування, і не тільки пов'язане там, не знаю, з Старим Новим роком чи ще що-небудь. До речі, вийде в медіа. Що вийде в медіа? Якась співпраця. Ну, от вирвалась співпраця, значить таки да. Хотів сказати домовленість. Тобто, вийде в медіа якась цікава домовленість і співпраця, якась хороша. Но по Ісі обмежено воно йде, воно, як це сказати? Тобто, ця співпраця буде, знаєте, як розтягнута в часі. І це ось перспективи, ну перспективи якби як довгострокові йдуть, розумієте? Ось. Пов'язано, до речі, буде зі зброєю, да, безпосередньо. Ось. Ну і якийсь документ готується. Готується. Це ось та інформація. Ансу саме якийсь домовленість документ показує, пуста руна показує, що таємно. Мало то, що таємно, то воно ще не готове на даний момент. Тобто, схоже, що знаєте, як це буде? Що це озвучать десь в медіа, якесь засідання буде, зібрання якесь, ну не знаю, Рамштайн може черговий, може ще що-небудь. Де озвучать прям якісь дуже хороші для нас штуки, но ці штуки буде, знаєте, з прицілом на майбутнє, і станом на січень воно ще не буде якби в папері, не буде затверджене, отак от.
Це раз. І два. Дивіться. Порадіємо з приводу чого? Порадіємо з приводу дарів, тому що воно тут як дари йде. Ну, по Ісі, якісь дари, по-перше, що таємно, не все почуємо. По-друге, що обмежено. Ось, оце поставка зброї, чітко і ясно, да. Ну, Гебо не тільки про зброю. Гебо загалом іде, це може бути і з економікою пов'язано, наприклад. Хороший там транш якийсь нам черговий прийде заморожених російських коштів або щось такого плану. Зброя, да, точно, не почуємо далеко не все. І вже, в принципі, домовленості є на рахунок цього. Ну, знов таки, пуста руна ж не тільки таємницю показує, певну невизначеність. Тобто домовленості вже є, но тут схоже питання в тому, як швидко воно буде реалізовано. То, що все-таки Іса. А Іса гальмує цей весь процес. Гальмує, но не зупиняє. От якби Райдо перевернута впала, то вже погано. А так ні. Тобто, ну, гаразд, гарна допомога до нас ітиме. Добре. О, до речі. Ще й третє вилізло. Соло світло показує. Ось домовленості по світлу, якісь домовленості, як ідуть ніби на паузу. З чим пов'язано? Слухайте, а це схоже заява Фіцо, що ми їм закрили газ, да, трубу закрили, а вони нам перестануть поставляти електроенергію. Ну так схоже, оце воно. Ну, озвучую, но це ж уже якби і так те, що було відомо. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, це у нас яка? Друга подія була? То, що мене переклинило. Ну да, друга. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, третю важливу подію для України у січні 2025 року. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас. Наутіс. Дагас. Торісас перевернутий. Маннас перевернутий. Іса. Ого, поясніть. Кана перевернута. Ага. Так. Ну, гаразд. Така собі двояка штука. Двояка штука.
Зараз прям картинки йдуть, щоб це все видати. Навіть так. Ну, все зрозумів. Гаразд, що у нас тут? Евас, Наутіс, Дагас, Турісас перевернутий, Маннас перевернутий, Іса, Кано перевернута. Ну добре, давайте почну з поганого, а потім до хорошого дійдемо. Дивіться. <clears throat> Ось якесь просування на фронті, обмежене дуже. Різка зміна ситуації відбувається. Щось нам брак активних дій іде, це саме з нашого боку, да? Ось ідуть і втрати в тому числі. Ага. І ось по Ісі. Іса Наутіс, як би наші десь не потрапили в оточення. Мені, ну, паскудна подія. Ну, воно мені так іде. От карта прям діпстейтовська, прям побачив, десь красний цей закрилося. Закрилося і наші біла цятка все в червоному. Десь наші, схоже, попадуть в оточення. Ай, ну да, без хитрості, без обману не обійдеться. Ну, це правда не тільки про російську хитрість, а це і про хитрість в плані донесення інформації з нашого боку. Скажу дуже обережно. Дивіться. <clears throat> Ну, далі. Те, що друге, те, що друге, те, що веселіше. Ну, про певне незначне просування на фронті з нашого боку я сказав. Ну, зовсім незначне. Це, знаєте, більше схоже на якусь невеличку контратаку. Десь. Локально, в обмежено і так далі. Ну, гаразд. І ще одне, що цікаве. Пошук варіантів іде. Задля чого? Хоч і там теж все складно. Наутіс, Турісас перевернутий, полонені. Пошук варіантів іде на обмін якраз полоненими. Ось щось має відбутись. Ну, схоже, якась сторона втрутиться. І ще знову таки. Ось це військові. В даному випадку це не про мертвих мова. Ось. Ось, ну, знову обмежена кількість і знов таки з якоюсь хитрістю. Угу. Дивіться, да, обмін полоненими, це тут і живі будуть. І живі будуть, але, схоже, кількість не така велика. І ще й обмін мертвими має бути, якщо так. Ось. Ну, гаразд, це добра новина. Подивимось, може там росіяни на своє Різдво 7 числа щось нам зроблять подарунок. Ну, це так, припущення, може не 7-го, побачимо. Місяць великий. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді.
Да, дуже хочеться, щоб оточення не програлося, от від слова зовсім. Ну, а обмін полоненими, да. Це те, що дійсно порадіємо. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Давайте ще раз перемішаю, болота дивитись. Подивимось, що в них там. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, три важливі події для Росії у січні 2025 року. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для Росії у січні 2025 року. Хай скажуть вам правду. Гебо. Іса. Евас перевернутий. Райдо перевернута. Дагас. Урус. Поясніть. Аліс перевернутий. Хороша подія, мені подобається. А, що в нас тут? Ну, хороша для нас, звичайно. Що в нас тут? Гебо, Іса, Евас перевернутий, Райдо перевернута, Дагас, Урус, Альгіс перевернутий. Якась співпраця російська піде на паузу. На паузу, а тут навіть по таким рунам і на покій може бути. Ну все, ось, обмеження якоїсь співпраці. Все. Евас перевернутий, Райдо перевернута. Відбувається зміна ситуації, пов'язана якраз з бойовими діями. Ну, зрозуміло, це те, що пов'язане з війною, це можуть бути, якщо не зброя, то якісь компоненти для зброї. І чого, що таке, а стає небезпечно, небезпечно для партнерів, відповідно, стає небезпечно працювати з Росією. Як би це не ще додатковий пакет санкцій, був якісь там вторинні санкції чи ще що-небудь, що співпрацювати з Росією стане дуже-дуже небезпечно. Якось воно так виглядає, і якась лавочка чергова для росіян прикриється. Ось. Все, прикрилось. Мені подобається. Далі. Тут і друге йде. Ну, в принципі, воно ж пов'язане. Більш детально, знаєте, як поглиблено. Ось-ось дари йдуть росіянам. То ось о, поставки того, що їм обіцяли, воно щось затримається. Взагалі жорстка пауза піде і дуже-дуже велика затримка. Що то чого? Відбулася зміна, відбудеться зміна ситуації, знов-таки пов'язана з війною, з бойовими діями, і стане просто небезпечно це робити. Як би, до речі, і ще десь не заворушилось. Якраз, ну, партнери російські. Якби ще десь щось не заворушилось. То що, в принципі, тут як бойові дії йдуть. Не знаю, Іран там, скажімо, у них там якась революція почнеться або ж. Ну таке. В принципі, обидві події хороші для нас і погані для росіян. Чергова якась російська лазівка закривається. Ну, добре.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, до речі, якщо так взяти, то лазівка така суттєва, то що це прям тряхане їхню оборонку. Альгіс перевернутий по фіналу. Ну, може, ще щось цікаве, яскраве таке покажуть, як зі збитим літаком на грудень. То було більш ніж яскрава подія. Шкода, що люди невинні постраждали, ну. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію для Росії у січні 2025 року. Скажіть вам правду. Перт. Іса. Альгіс перевернутий. Маннас перевернутий. Оу. Дагас. Ну-ну. Райдо. Поясніть, це що, куди? До Ейваза. А, ну гаразд. Що ми маємо? <clears throat> Перт, Іса, Альгіс перевернутий, Маннас перевернутий, Дагас, Райдо, Ейвас. Ну, теж гарно для нас і теж погано для Росії. І знов таки, я ж не налаштовувався на погані події для Росії. Просто дивлюся всі події, якби. Погані окремо будуть. Дивіться, щось з економікою у них якась біда йде, все одно. Ось їхній ріг достатку, а ріг достатку все. Закрився, як то кажуть. Якісь обмеження ще можуть бути, знаєте, щось пов'язане з фінансами, з економікою. Ну, можуть, в принципі, задуматися про те, щоб податки підняти, скажімо. Може, до речі, програтися буквально, коли якісь їхні кошти заморозять, наприклад. Буквально може програтись. Ще ніби якісь російські активи знайдуть і заморозять. Хоча це може так само бути і всередині самої Росії. Не знаю, вклади візьмуть, заморозять, скажімо, і не будуть видавати. Не від хорошого життя робиться, да ось, економіці тяжко їхній, що б вони там не казали. От. Ось його, бачите, все вже незахищеність іде, капітальна. Влада там гризе локті їхня. Прям владі, ну, дуже-дуже некомфортно, зокрема тим, хто розуміється в економічних питаннях. Да, схоже, у тої, як її, Набіуліної будуть вирвані годи, як то кажуть. Ну що, ось зміна ситуації відбувається, різка, швидка, до речі, тут ось Райдо. Да, воно на всіх, це знаєте, як скорий поїзд, який на всіх парах туди йде. І куди він йде? Да, до труднощів він йде. Іде він до труднощів. Ейвас показує, як якийсь, знаєте, окрім того, що труднощі, це як поштовх якийсь. Тобто, ну, дивіться, <laughs> да, звичайно, це вже зовсім, но, ну, стрибок. Стрибок чогось буде. І стрибок той не в хороший бік буде, аж ні разу, якщо так.
Ну що, схоже, ще курс рублика буде стрибати. Да тільки не в хороший бік, а в поганий. Ну, подивимося, оце мені цікаво, як Пертиса програється. Що це буде? Чи це якісь ще російські активи заморозять додатково? Чи це в самій Росії щось заморозять? Я ж кажу, банківські вклади, там, можливо, ще що-небудь. То, що це явно, явно пов'язано з економікою і з достатком. Наскільки, що це конкретно буде, ну, тут тяжко сказати. Я бачу, що економіка, загальні енергії, так би мовити, я не бачу повноту картини. Ну, я не економіст, я не зможу вам це пояснити, все одно. Ось, ну, з такого цікавого. Ну, в принципі, що тут? Може, до речі, ще бути якась перетасовка у владі, якраз тих, хто з економікою пов'язаний. Я не думаю, що це прям сама Набіуліна, хоча вона б, напевно, і рада вже. Но щось там буде. До речі, це може бути пошук ЦАПа від Бувайла. Зроблять якусь непопулярну штуку в плані економіки, да? І скинуть на когось, і звільнять, до речі. Щоб народний гнів трошки загасити. Ну, цікаво, гаразд, подивимось, що там з російською економікою буде робитись. Мені подобається ПР Тиса, добре, значить рік достатку їхній все. Вичерпується. Ну, гаразд, гаразд. Країна бензоколонка в результаті залишиться без грошей, да? <laughs> То буде весело, якщо ще й без бензину. Хоча чого я дивуюсь, у вищих сил є почуття гумору, то, в принципі, може і таке бути, чого ні. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію у січні 2025 року для Росії. Скажу вам правду. Отал перевернутий. Ого. Урус перевернутий, Гебо. Так. Евас перевернутий. Манус. Райдо знов таки. І що, куди це все? До куди? До Ансуса перевернуто. А, ну гаразд, теж добре. Теж добре. Що в нас тут? Отал перевернутий, Урус перевернутий, Гебо, Евас перевернутий, Манназ, Райдо, Ансус перевернутий. В принципі, тут кілька аспектів іде. Ну, до речі, тут цікаві нотки є, ви знаєте, дуже цікаві.
Гаразд, давайте про все по порядку. Да ось які зміни владі йдуть. Зміни владі саме це силовики. Це силовий блок. Це може бути армія, це може бути міністр оборони. Ну, одним словом, силовики. Силовики і спецслужби навіть. От. Явна зміна влади йде. Зміна влади по домовленості. По домовленості. Ось був пошук варіантів. Ну, знаєте, в даному випадку можна сказати, що пошук компромісів. І ось о, договорились таки до чогось. Ось хтось новий приходить, хтось летить ось о, все, втрата влади йде, а ось о новий приходить. Фігура погоджена. Ну, знаєте, башні Кремля, схоже, там між собою докумекали, кого поставити. Фігура така компромісна, яка влаштує всіх. І ось, власне, воно їм... Вони це бачать, як ніби це воно їм дає нові можливості, те призначення. По факту, то обман, ілюзії. Ну, до речі, знов-таки буде зроблено в обхід закону. Ну, хоча що я дивуюсь? Росія і закон. Про що ви? Ну да. Про що я, в принципі? Ну так от, вони думають, що це їм покращить ситуацію, а по факту дурня. Ну, гаразд, хай когось там переміняють, щоб воно їм на гірше пішло. В принципі, <laughs> мене такий розклад влаштовує. Далі, дивіться, тут іще цікаве йде, не менш цікаве. Або навіть і більш. От але де території, да тільки території тимчасово окуповані, те, що не їхнє, не їхнє, захоплене силовим шляхом. Да, ось воно. Та ось йдуть що? Переговори йдуть, да. Ось пошук варіантів іде, домовленості з якимось, так і хочеться сказати, ієрофантом. Да? Це вже не всередині Росії буде, зрозуміле ж діло. Схоже, що буде якась поїздка за кордон, ось о. Знов таки таємна, знов таки овіяна міфами, всякими історіями і так далі. І брехнею. Ну і таємна поїздка. І того, що ми маємо? Таємні переговори. Про окуповані території і пов'язано з війною. Та-дам! Ну-ну, щось цікаве намічається. Подивимося, як відіграється. Схоже, що ще буде якийсь загадковий візит російського борта якогось у Штати. Маю підозру, що так. Ну добре, не буду притягувати Штати, там ніби ж кудись Росію в Європу запросили на якесь міроприємство, то може візит туди буде. Но це все рівно ось переговори йдуть, таємні, із якимись, ну, ієрофантами, да? Явно закордонними. Явно. І це поїздка явно за кордон. Не до них приїдуть, ні. Це вони поїдуть.
А, ви знаєте, сказав, не до них поїдуть, а тепер дійшло, що, дивіться. Тут, схоже, ще й посланець якийсь приїде в Росію для початку, щось передасть, посланець саме, підкреслюю, а вже потім буде оця от поїздка до якогось то ієрофанта чи ієрофантів. Да? От. Подивимось. Ну, гаразд, Росія задумалась про переговори. Оце мені вже подобається. Значить, у них дійсно все погано, раз так. Ну, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!